Сон – це те, без чого не може прожити людина. Про те, як вони виникають і коли можна побачити сни, розповів психіатр Волинської обласної лікарні Сергій Вахно у відео Андрія Гнатюка. Є декілька теорій, чому ми бачимо сни і для чого вони нам потрібні.
Є теорія, що науково консолідується пам'ять під час е- сну, тобто ці всі інформація, події, які ми пережили на протязі дня і зберігаються в нас в короткій і короткочасній пам'яті, вони під час сну переводяться в довготривалу пам'ять і запам'ятовуються. Є підхід також, що сон – це обробка інформації і емоцій, які ми пережили за день. І, відповідно, також людина ну, у, у сні може і реагувати тривогою, напруженням чи розслабленням, позитивними емоціями. Є також думка, що сон – це таке прибирання мозку, якщо можна так назвати. Це коли наш мозок відсіює непотрібну інформацію і залишає тільки ту, яка нам в подальшому може знадобитись.
Проте, окрім наукових пояснень, існують містичні трактування сновидінь.
В багатьох країнах, скажімо, розцінювали сновидіння як повідомлення якихось вищих сил чи вплив Бога на людей, і відповідно інтерпретували сон в цьому плані. Вони ніби як це повідомлення, підсказки для нас, людей, про майбутнє, про наше життя.
Чи пам'ятаєте ви сни з зовсім абсурдним перебігом подій? Цьому також є пояснення.
Є теорія, механізм виникнення снів, це так звана ну, теорія нейронного сміття. Тобто вона припускає, що мозок під час сну виробляє певні електричні стимули, які є е, хаотичними, і вони, ці е, хаотичні імпульси, якимсь чином е, на рівні мозку співставляються, і виникає такий м, історія не зв'язана часто, і її дуже м, буває м, пояснити важко, такий механізм сну.
А звідки ж беруться так звані віщі сни – події, які людина ніколи не переживала, але побачила їх у вісні, і згодом вони справдились, як от початок повномасштабного вторгнення снився багатьом.
Це сприйняття певних подій, певних емоцій, певних ознак на рівні підсвідомості, коли людина може Його і не відчуває, але отримання інформації, наприклад, як ви кажете про війну, повідомлення, що може бути війна, що агресивно е, настроєні сусіди з приводу там якихось подій в країні. Все це людина сприймає. Є, іде інформація через засоби масової інформації про те, що ну, от, нагнітається ситуація. Все це людина на підсвідомому рівні сприймає, і потім підсвідомість синтезує такий сон.
Як стверджує Сергій Вахно, не можна побачити хороший сон, якщо день був сповненим тривоги, негативу і напруги. Тому саме підготовка до сну значною мірою впливатиме на те, що ви побачите, заплющивши очі.